Хвилі, у світанки голубливі, у тихому шепоті хвиль, у зеленому маянні верховіть звучить прадавня легенда. Колись дуже давно приніс Дніпро на своїх хвилях легкий човен. Грайливі баранці винесли його на берег, і в обіймах лісу опинились три богатирі і тендітна дівчина.
Тут станемо табором.
Гарна тут околиця, тут би нам надовше осісти.
І звірини в лісі мусить бути доволі, щоб
Місце. Та місце догідне.
та місце догідне, щоб і плав.
Паузу перевести.
Мені так і видиться, що ми тут довше засидимось. Ліс є, звірини буде доволі, і паші для нашої худоби не забракне.
Бережи, ліси, цих людей, дай їм притулок, захисти від хижих звірів та від підступних ворогів.
Лісе.
Кию, великий князю, на цих горах побудуєш місто та осядеш зі своїм родом назавжди. Тут прославиться твій рід і держава твоя, як довго у згоді і єдності твої нащадки житимуть і труд цінуватимуть, на горах цих сяятиме благодать Божа.
Це воля Божа, і ми повинні скоритися їй.
Молодці. Так три брати заснували місто, яке стало початком нашої України. Ось бачите перед собою на екрані, яке було місто за Кия, Щека, Хорива та сестри Лини.